І про стан потерпілих від ракетного удару по Луцьку. Одного із них невдовзі можуть виписати із лікарні додому. Медики кажуть, що чоловіка відкинула вибуховою хвилею, але сьогодні його стан значно покращився. Іншого пацієнта із переломом хребта необхідно буде оперувати. Про сьогоднішній стан ще одного потерпілого працівника підприємства розповів очільник обласного управління охорони здоров'я.
Пацієнт був прооперований, було забрано сторонні тіла. Це все було зроблено вчора в ургентному порядку, тобто хворий надана спеціалізована медична допомога, хворий стабільний, на сьогоднішній день гемодинаміка стабільна, йде на покращення. Все добре. Про цих всіх трьох пацієнтів, яких ми говоримо, говорити про легкий стан не можемо, тому що там і краш-синдром, і можливий. Ми повинні розуміти, що можуть бути і в подальшому десь наслідки від того синдрому тривалого здавлювання, тобто ми можемо десь мати якісь віддалені наслідки.